Чіпап мене? Ладно, коротше, всім привіт! Хочу вам розказати саме епічні, саме круті моменти за рік часу на Quant R P і показати, е, excuse me, напевно, що ми трошки перемістимося в іншу кімнату, тому що нам комп розтрощили. Нічого, не засмучуємося, тому зараз ми просто проходимо сюди, точніше в іншу кімнату, після чого я вам включу на телевізорі гарні, круті, вражаючі моменти за рік часу на Quant R P. Гарного перегляду!
No, I do not feel alive. This is do or die. This is do or die. Do not feel alive. This is this is do or die.
Єбаський людей!
Alive. This is do or die.
Давайте, щоб я тут над вами не висів.
Блядь, а це що було?
Ой, Ой,
У нас адмін?
I tell you I'm bad at goodbye. We both know we'll deal with time. I traded a good girl for the lies. No, I never wanted you to leave. I wish you were here next to me. I wish you were here next to me. You ripped all the pieces inside. I hope you No, I do not feel alive. This is do or die. This is do or die. Do not feel alive. This is do or die. This is do or die. Die.
Чмок, постав лайкосик.